Дзвонив мій експедитор. Дай ще ту камеру якусь хрена трясе. Я сижу рівно, взагалі нічого такого не відчуваю. Не розумію, що за фігня. І цей. Дзвонив мій експедитор, каже, чи я получив там смс-ку, бо я ще спав рано. Друга ночі тільки приїхав, поки заснув, то певно з третя ціла. Ну і цей, і... І, і... Ну, а він написав мені зраненько ту смс-ку, вже так мені швиденько знайшов ту загрузку. Я з того всього йому не відписав, що я її отримав, бо я собі ліг та й дрімаю, думаю, в сраці маю ті смс-ки, хочу спати. От, а цей. Ну і. А ніби така є умова, то якби отримав смс-ку, треба відписати, ну бо вони теж не знають, чи, чи отримав я ту смс-ку, чи не отримав. О, згадав, то ще й шефові треба її надіслати. Автоматично зразу, бо попередній там мій той експедитор, що я з ним вже довше працював, то він вже в курсі діла, він шефові автоматично сам скидував. А цей так якби новий, не в курсі діла, походу. І тому я мушу сам скидувати. Принаймні так шеф просив, щоб він, бо він ж типу рахує кілометри, тож не тако, що ти собі їдеш як хочеш. Я б'ю в навігацію, в нього навігація така сама. От в чому мінус ще, якщо я беру iGo. Зараз я користуюсь знову той автомат, він мені все обновив, там то, то, сьо, то каже, ліпше користуйся так, щоб там ніяких проблем. Бо він зразу намікає, що можуть бути такі нюанси, що, наприклад, iGo поведе кудись довшими дорогами і в кінці вийде більше кілометрів, то він за ті більше кілометрів платити не буде, тільки за ті, які виходять в нього.
Za trzysta metrów w prawo.
Вот. І він мені то обновив там до кінця, ну подивимося, як вона буде справлятися. Ну мінус в неї все рівно великий лишається, вона веде завжди через місто, не веде як об'їзною, iGo веде завжди об'їзною, і то дуже добре, особливо в цій роботі. Хоча й для легкових теж дуже добре, ну нахріна пхатися через місто. Ну хіба якщо ви їдете туристом, не спішите, а хочете подивитися все навкруги, ну то тоді та.
Za czterdzieści metrów w prawo.
А інакше, ну то звичайно, що ні. От. Ну і... Ну і ну і. А, ну і уточняв у нього там про ту розгрузку, бо там ніби так трохи вона дивно є написана. І цей. Розгрузки всі маю завтра, нині цілий день можеш собі їхати до, до любої з них, до яка буде перша, я так розумію.
Не забув в нього запитати, аж тепер мені дійшло, от, що я кажу вам, що яка буде перша, то треба питатися, бо то буває так, що є, є така різниця. От. Але я буду дивитися просто по відстані, яка буде ближче, до тої поїду, та і все, і маю.
pięć kilometrów prosto.
Фіолетово мені. От, буду аж під Амстердамом, так що там я ще не був. В Голландії, то я був тільки так, пантячок такий маленький. Тому туди приїду і там буду вже, вже буду там трохи дивитися на місці. Ну, як бачите, по лівій стороні зараз машина мигає. Шкода. От вони, уроди, у них тут, блін, дозволено їздити на машинах, як кажуть поляки, неознакованих. Типа, мінти мають право їздити на таких машинках, які, ну, не є обліплені, що вони поліція. Мають право їздити і так собі зупиняють і, коротше, штраф. На них попричіпляють мигалки, я не знаю, чи то приватні машини, чи то такі поліцейські, просто з мигалками такі неозначені. Ну, тобто в нас теж такі є, та, але, типу, їздить собі там начальство, базару немає, але вони не мають права зупиняти. Ну як то ти собі їздиш своєю машиною і зупиняєш. А тут в них можна. Їх тяжко замітити, найчастіше це ой, інсігнії чорні опелі. Але попадаються і інші. От це то я перший раз побачив Шкоду. Октавію нову. Переважно якраз інсігнії. Так, що ще? Е, така, такий прикол, що от е, хоч перший рейс їхав, якось так хотів чи зекономити, чи як то правильно сказати, навіть не знаю. Ну і їди все купляєш поменше, так маленько, думаєш, а так, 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 там вистачить. В кінцевому результаті слідуючий рейс вже закупляєтесь більше. Ще слідуючий рейс ще більше закупляєтесь. І от зараз я їхав ще більше закупив тих зупок, різних приколів. І саме основне, що ото, що чим більше ви тут на місці в Польщі закупите, то якраз від того залежить ваша економія, а не від того, наскільки ви тут менше закупите. Якраз наскільки тут більше закупите, от конкретно від того залежить, наскільки, скільки ви зекономите. Ну, тобто, я думаю, ви поняли, про що йде мова, про те, що там все дорожче. Там в німцях попадається дешевше, але ви в німцях ніякої зупи не купите, в німцях такого нема. Щоб собі тако купити якусь зупу в баночці.
А в Польщі є в пачечках, в баночках зубка, можна її загріти, і вона досить така смачна. Тому я собі її трохи набрав. Так само набрав е, таких, типу там якісь тівтєлі в соусі, такі от банька, теж воно закрите, воно може стояти півроку. Тільки на сковородку розігрів. Чи до макаронів, чи до рису, чи до гречки. Вся проблема. Та й отакої. Тому така ситуація. Я так от просто дивлюся, коли їздиш по різних країнах, так не замічаєш різниці в валютах, але суть в тому, що як я, наприклад, рис купляю е, в цьому, в Польщі рис там коштує два з копійками злотими пачка. Ну там, бо я не купляю кілограмову, ну тобто, понятно, мені не вигідно кілограмову купляти. Мені вигідно купляти таку, що має чотири пакетика е, по сто грам, правильно я пояснював, тому що та кілограмова, та, воно вийде набагато дешевше, але вона мені розсипеться, нафіг, та й все. І, та й плюс треба вміти готувати, наприклад, я не вмію. У мене, я залию забагато води, воно мені або повністю розвариться, зробиться каша малаша, ну, або, або буде сире. Одне з двох. А так я беру пакет, там написано п'ятнадцять минут кип'ят, кип'ятку, кип'ятити. І все, я п'ятнадцять минут поварив, маю нормальний рис, висипав з тої пачечки. Друге питання, що мені вигідно, то що воно запечатане пакетика, що воно мені не порозсипається, і я маю конкретну дозу таку, що воно мені нормально вистачає. Ось. Тому тут навіть можна не задумуватися, тут однозначно.
trzysta osiemdziesiąt pięć kilometrów. pięć godzin dziesięć minut do celu.
То зварив, то розігрів. Або навіть ті соуси я, в принципі, навіть і не розігріваю, я їх просто в гарячий макарон закидую в баняк, кришкою накрив. І все, і воно само собі там цей піддогрівається, наскільки то треба. Вот.
Za pięćset metrów na rondzie prosty drugi wyjazd.
Та ніби і все. Буде ще якесь щось цікаве, то зніму.